З третьої спроби депутати міської ради затвердили заступників міського голови Калуша. Нагадаємо, що від грудня минулого року Галина Романко, Наталя Табачук та Руслана Вайда виконують обов'язки заступників міського голови. Питання про їхнє затвердження досі двічі виносилось на сесію міської ради. Сьогодні явка депутатів у сесійній залі зашкалювала. Міський голова Ігор Матвійчук поставив кандидатури заступників на голосування за принципом найменшого спротиву. Першою – начальника відділу освіти Любов Максимович, останньою – в о першого заступника Галину Романко. І якщо минулих голосувань багато депутатів від більшості у своїх судженнях були категоричними,
Міський голова ні, жодну з чотирьох кандидатур не змінив, не обґрунтував, чому так має бути, сказав, що так, так хоче. Ми також свою думку не міняємо. Мають бути, звичайно, з його подання люди, яким він довіряє і з ким він буде комфортно працювати, але люди нові, люди не заплямовані.
На загальних зборах було прийнято рішення більшості не підтримувати жодних із заступників. Причиною є їхня активна участь у роботі з попередньою злочинною владою Януковича.
то зараз, схоже, змінили думку.
Ну, Вайда щось працює, навіть будучи в бюджетній комісії, теж бачимо, що людина щось трошки володіє. Одне питання, і я буду далі настоювати на тому питанні, це роз'єднання бізнесу і, і влади. По Табачук особисто я утримався, я так само, е, е, в принципі, просто вона не довела того, що вона може бути, а е, ті застереження, які були попередньо, так само залишили. По, Рам, по Романкову утримався е, так само, тому що одіозна фігура. І
Е, Ну, пройшло практично чотири, чотири місяці, е, якогось діалогу з міським головою практично не вийшло. Ну і е, ко- коаліція як така е, фактично не існує. Е, Попри те, що було прийнято ще спочатку не голосувати на за заступників, деякі фракції голосували за заступників. Е, І ми порадилися всередині фракції, ну і якісь консультації з іншими фракціями провели, і якогось принципового рішення по цьому не приймали. І, і ну, сказали депутатам, що вільне плавання.
Укропівці пояснили своє голосування, зокрема, небажанням бути втягнутими у торги у себе за спиною.
Причин декілька. Причина та, що перше, що нема конструктивної співпраці між виконавчою владою і депутатським корпусом. Друге, то, що ті люди все рівно є на місцях, все рівно виконують ті самі функції, які виконують, просто з приставкою В О. Воно нічого, по суті, не міняє. Третє, то, що десь за спинами проходять якісь домовленості в чомусь, і хтось десь хоче торгуватися нашими руками.
Ну, не хочу називати фамілії, прізвища чи будь-які фракції. Так воно десь насправді є. Сьогодні голосуємо, сьогодні не голосуємо. Починаються якісь або торги, або якісь. Ми в цьому участвувати не хочемо. Ми десь на більшості приймали рішення, або ми підтримуємо всіх, або ми не підтримуємо нікого. Ну, але ми бачимо, що проходить два кандидата і
А фракція «Свободи» голосувала за Любов Максимович та Наталію Табачук, але проти двох інших заступників.
Ми трошки пішли по іншому тепер шляху. Ну, оскільки так, ми, звичайно, всі розуміємо, що заступники – це є прерогатива міського голови. Ну, як, наприклад, я як керівник його розумію, тому то я так само хотів би працювати зі своїми заступниками. І ми вирішили піти по шляху. Е, ну, перший у нас такий був шлях, що ми передивилися, е, який професіоналізм даного заступника. Е, ми проводили певні обходи е, шкільних освітніх приміщень, коли ми затверджували бюджет розвитку. Ну, для нас це залишається незмінним. Перше, по Руслані Богданівні, це у нас якби бізнес і влада для нас несумісні, а друге, це ми йшли на, як за оновлення влади, тобто так само і по пані Романко.
Між тим не обійшлося і без прецедентів. Так, при затвердженні Руслани Вайди на посаді за неї голосувала і її сестра, депутат Оксана Шутяк, що можна трактувати як конфлікт інтересів. Тоді як у випадку, коли міська рада голосувала за затвердження надбавок до зарплати секретаря міської ради Романа Боднарчука, обоє Боднарчуків, батько і син, покинули сесійну залу.
Ну, якщо мене називали, я проголосувала.
Ні, ну згідно закону, е, якщо є конфлікт інтересів, ви зобов'язані перед розглядом питання про це повідомити. Інакше вас...
Я чомусь про це не подумала.
Прошу?
Я чомусь про це не подумала.
І це може стати підставою для скасування рішення.
Не скасовують, ні, Руслана Богданівна лишається в депутатах.
Ні, я не в тому питанні.
Я за. Я вам чесно свою думку скажу, я за, щоб Руслана Богданівна лишилася депутатом.